Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Коротше кажучи, перед вами отака педаль для синтезатора. Вирішив я її зібрати самотужки. Скажу чому. Тому що коли почав цікавитися цінами на подібні фірмові вироби, то був шокований, тому що ціна на одну педальку складає приблизно тисячу гривень. Це драконівська ціна. Справа в тому, що всередині знаходиться звичайна кнопка, замикач. Ну і додатково кабель з джеком для підключення в гніздо сустейну. Ну, платити тисячу гривень за кнопку вважаю абсурдом. Тому вирішив зібрати подібне для себе самотужки. Що нам знадобилося? В якості саме кнопки я використав болгарський напольний перемикач, нефіксований. Ось зараз покажу коробочку. Називається, а ну фокусуйся, E-Next. Вартість його складає десь приблизно сто шістдесят гривень. По суті, він використовується для зварювальних апаратів, для станків, для фрезерних, токарних, тому подібних, які можна запускати з ноги. Ну, по суті, що я зробив? Я просто підключив цю кнопку кабелем до міні-джека, поекспериментував з кнопкою, щоб вона клацала не так гучно, тому що там була рідна. Вона дуже клацала, дуже голосно. Я її поміняв на більш малопотужну з таким форм-фактором. Можете подивитися е, в інтернеті, чим вони там всередині комплектуються. Ну, коротше кажучи, зробив такий файний виріб. Що саме цікаве, що все, е, для того, щоб вона не йорзала по підлозі, я приклеїв до споду полірований шмат гуми такої пористої. І зараз він дуже цупко тримається. А це дуже важливо, тому що коли ти натискаєш ногою, під час гри ти практично не можеш фокусуватися. Якщо вона у тебе буде кудись висковзати, то буде не гра, а якась фігня. От така штука. Ну, якщо вже складно, можу, в принципі, показати схему цього виробу.
Вона абсолютно не складна. Зараз буде в кадрі. Ось дивіться. По суті, switch – це перемикач, джек-коннектор – це великий джек на чверть дюйма. От він. З магазину музичних виробів. Він там теж тридцятку коштує, то дуже недорого. В якості кабеля можна використати будь-який кабель, який підходить по естетиці. Все, всім дякую за увагу.